Так, всім привіт! Я про вас не забула. Просто ваш голодний психолог їв у мами і трошки не встиг до ефіру долучитися. Так, я вже не можу написати, що це за ефір. Ну, да ладно. Ефір у нас сьогодні на тему вдячність та борги. От. Перше, що я хотіла вам сьогодні сказати ще до нашої теми, це, от, типу, я спізнилася, і я така, блін, а як цього позбутися? А може, якби, ну, типу, це ж не ок, спізнюватися і так далі. Але колись я почула таку чудову фразу, що на свято життя неможливо спізнитися, бо ми його вже живемо. Тому, ну, все повинно відбуватися так, як воно відбувається, і це нормально. Ось. Вдячність та борги. Чому я пов'язала ці дві теми? Бо коли ми не вдячні, навіть за щось супермаленьке, коли ми не помічаємо в житті чогось, ну, взагалі життя, бо, знаєте, ну, типу, я думаю, в багатьох є така установка, типу, там, не розповідай там про свою ціль, там, поки її не досягнеш, або там, типу, порадієш тоді, коли в тебе це вийде. Я думаю, вам такі теми, ну, типу, знайомі. Ось. І коли нам, ну, типу, коли в нас живе ось ця установка, що, ну, типу, порадієш, коли в тебе вийде, да, там. От, ми не радіємо проміжним результатам. Ми їх взагалі не помічаємо. Ну, типу, ми такі, знаєте, от як коли я вже це отримаю, там, тоді я за це порадію. Але це дуже велика помилка, бо ми тоді не відчуваємо цього життя, смаку життя. Ми тільки фокусуємось над тим, щоб досягнути цього, от, і не бачимо, що відбувається в нас навколо. Що ми отримуємо в результаті? В результаті ми отримуємо те, що, ну, в результаті ми отримуємо те, з чим до мене приходять на розбори, з чим до мене приходять на консультації. Це я не знаю, хто я, я не знаю, що я, я там не вмію свої емоції якось, типу, виплескувати, да, показувати, я взагалі нічого не вмію. От. І це насправді дуже велика проблема, бо вона є в багатьох.
От. І дуже важко на початку, типу, трансформувати оцю установку, що радіть треба тільки тоді, коли ти досяг результату. От. Бо коли ми радіємо тільки тому, що ми досягли результату, я ж кажу, ми дуже часто не бачимо, що відбувається в нашому житті. Ось. І по суті, це та сама невдячність, тільки невдячність собі за свої якісь кроки, які ви вже зробили в своєму житті. Бо, ну, наприклад, від моменту, як ми подумали, да, там щось зробити, до моменту ми це втілили, ми почали щось для цього робити, ну, пройшов певний час. І от тоді, коли ви вже наважилися це зробити, вже себе потрібно за це похвалити, що я наважився це зробити. От. А ми цього не робимо. І це про невдячність. Про невдячність собі, про невдячність взагалі комусь. От як я сьогодні в сторіс, да, вам казала, що, типу, якщо вам відгукнулося, поставте серденько, якщо це вам було корисно. Вам з цього нічого, в принципі, ну, типу, лайки наші як безкоштовні. <laughs> От. А іншій людині це говорить про те, що якби вона, типу, щось робить правильно і є те, що відгукується іншим людям. Щоб також розуміти, відгукується воно чи не відгукується. Ось. А коли ми собі говоримо тільки про те, що я порадію тоді, коли щось відбудеться, щось грандіозне, да, то воно не відбудеться, бо ми не дякуємо, да, собі або іншим людям, або взагалі проміжним результатам, ми їх не бачимо, ми просто це знецінюємо. А потім не розуміємо, а чого мене знецінюють, а чого я щось там знецінюю, а чого, типу, мені запитують постійно, це, або кажуть, о, це так дорого, там, або ще щось, або у вас такі постійно, да, якщо є фрази, типу, що це дорого, там, і так далі, то, скоріш за все, ви всередині себе відчуваєте оцю знецінку. От, і ця знецінка, вона приводить, ну, типу, причина її те, що ми невдячні. Як це все робити? Як розпочинати взагалі, да, там, бути вдячними і проявляти цю вдячність?
То все просто. Просто і водночас складно. Це помічати маленькі радощі життя, да, там, бути вдячним в моменті. От я прокинулась сьогодні, і я вже вдячна цьому дню, що так, ну, типу, відбувається. Да, там, пішли, купили каву, яку ви хотіли, і вона була смачна. Я вдячна, що сьогодні я знову змогла купити собі цю каву, і що вона була смачна. І, типу, і подякуйте людині, яка робила вам цю каву, скажіть дякую, гарного дня, там, наприклад. Але воно не буде працювати, якщо ми робимо це просто, типу, для галочки, щоб собі позначити, що ми вдячні. Ні, щиро, щиро. Воно наче здається, що, ну, типу, та це такі мелочі, да, якби, ну, нащо про це взагалі говорити, та і так це понятно, та це робота людини, там, наприклад, да, і так далі. Ні, це непонятно. І те, що це робота людини, це не означає, що, ну, типу, не можна їй сказати дякую за її роботу. От. Хоча б просто сказати. В ідеалі, знаєте, наприклад, дати чайові, да, там, якби, написати класний відгук, якщо вам сподобалось хоча б на 3 з 5, ну, типу, вже, значить, щось було класне, і вже про це можна сказати. Ось. І таким чином ми будемо змінювати своє мислення на, типу, більш позитивне. От. І будемо притягувати ось цей позитив в своє життя. Несі дуже цікава теж ця тема вдячності. Несі. <laughs> Несі — це моя киця. Ось. Дневник благодарности, перенастройка фокуса внимания. Зірочка, палай, світишся. <laughs> Да, щоденник вдячності дуже важливий просто. Дуже важка, до речі, вправа для багатьох, вона дуже складна. Почати писати собі хоча б 5 пунктів, за що я вдячна цьому дню, що в ньому було таке класне, <laughs> кошку в студії. Та вона якась, ну, типу, зараз, якщо зловлю. Ось, кошка в студії. Божечки, ну ти бачиш, яке воно? Воно просто, я не знаю, чого вона на літо стала ще більш пухнастіша, господи боже. От. І її щось вштирило від моєї інформації, то вона тут ходить, мічиться, мечиться по всьому цьому. Хоче гратися зі мною. І сіськи держите. <laughs> Футболка топ просто. Наскрініла? Клас. Я тоді скинеш мені, я виставлю. Так от, повертаємося. Да, щоденник вдячності насправді дуже складна тема. Чого? Ну, точніше, дуже складна техніка, бо ми звикли обесцінювати просто повністю все. Ми звикли обесцінювати. І що саме цікаве, що коли, наприклад, ти в людини запитуєш, типу, а за що ти вдячна там сьогодні, да? От, вона не може назвати навіть, ну, там, двох причин. Ну, давайте так, окрім тих, які я, наприклад, кажу, що от, ну, не можеш написати там 5 подяк, да, собі там, за що ти вдячна. Ну, типу, перше, що можна завжди написати, це я прокинулася, да, я там почистила зуби, не знаю, я там вдягнулася і так далі. Ну, как би це вже досягнення по факту, бо ти б могла б не прокинутися, от, або ти б могла б, ну, типу, нікуди не піти і послати все просто в одне місце. Ось, і це вже перемога, що це відбулося. І ми, коли ми починаємо це цінувати, ми розуміємо, у нас з'являється оце, знаєте, життя в моменті, кайф в моменті, брати від життя по максимуму. Ось, бо причина, чого ми не наповнюємося і ми схарені постійно, у нас постійно погане самопочуття, у нас немає енергії і так далі. Тільки причина в тому, що ми не вміємо бачити позитив в житті. Ну, типу, от знаєте, зараз там, наприклад, або коли весною, да, квітнули там ці вишні, да, абрикоси там і так далі. От хто з вас побачив цю красу і насолодився нею? Я впевнена, що це було не так багато людей. Да, або якщо взяти там наше місто Черкаси, то у нас цвіли сакури. Хто з вас насолодився цим? Тільки насолодився, знаєте, піти зробити фоточку, це класно. Але чи кайфанули ви від того процесу і що ви були в цьому місці? Чи були ви вдячні, що, блін, а в мене в місті є ось це, воно квітне кожен рік, і я можу це спостерігати? Ви розумієте, що є люди, які не можуть цього спостерігати, бо в них немає зору, да? Наприклад, зараз. От. Або там, що ви чуєте спів та псі... Фу, боже, <laughs> господи, просто проверка привикни к речевому апарату, Люся, сьогодні щось.
Значить, спів пташок, да? Як давно ви його чули? Як давно ви звертали на це увагу? Бо також є люди, які цього не чують і не почують просто. Ну, можливо, взагалі ніколи. І от навчитися бути вдячним за це, ви вже побачите, як змінюється ваше життя, наскільки воно класне, наскільки воно прекрасне, наскільки воно наповнююче. Далі вже такий більш складніший level, да, як на мене, це якщо, наприклад, ви пішли, вам надали якусь послугу, ну, наприклад, манік, от я розкажу свою історію, да? Я йду на манікюр, якби, коли я ходила до свого майстра, яка, коли розпочалась повномасштабка, вона поїхала, ну, якби тут все понятно, в принципі, да? От. Я шукала майстра, і, типу, я думала, що в мене не такі великі, там, типу, очікування, не такі прям великі вимоги до майстрів. <laughs> І, типу, ну, були моменти, що я там харилася з мого майстра. От. Бо був там один момент, який, ну, типу, ну, декілька, окей, два моменти були, які там мене трохи, якби, не подобались вони мені. А от коли я почала шукати майстра, я просто шукала, я дуже довго шукала, по-перше. І я пішла чисто по пораді моєї подруги, якби, до майстра. Так. Ось. І коли я почала шукати майстра, я зрозуміла, що в мене дуже великі вимоги до майстрів, просто unreal. Я вам так скажу, з того моменту я, ну, типу, досі не знайшла майстра, який би був як мій майстер, до якого я ходила до повномасштабки. Жодного, жодного. Типу, класні майстри є, але прям то, що було там, нема. Ось. І це також виявляється про вдячність, бо замість того, щоб робити фокус на приємних моментах, я робила фокус на тому, щоб знецінити цю людину. От, да? А чого я це робила? Бо всередині в мене в самої була оця знецінка. Вона є в нас всіх, в принципі, я вам так скажу. Ну, типу, і від неї неможливо позбутися прям повністю, мені здається, але Вона є. Ось. Наступна, да, якби, за вдячність, я думаю, зрозуміло, що, ну, типу, почніть бути вдячними собі і своєму життю просто того, що воно у вас є. Почніть помічати круті моменти просто в тому, які вони є. Ось, наприклад, я зараз веду ефір, і я чую на фоні, як співають пташки. І я вдячна цьому моменту. Якби я була в своєму негативі, наприклад, да, і в своїх оцих, що життя фігня, коротше, не знаю, там всі, воно несправедливе, всі підараси і так далі. Чи помітила б я це? Ні, не помітила. Я б помічала тільки ось цей негатив. Бо те, що в нас всередині, те є відображенням того, що в нас в реальності якби відбувається. Ось. Наступний пункт – це борги. Да? І відповідь на питання, чому я ці дві теми якби пов'язала. Коли ми в стані знецінки, да, ми знецінюємо інших людей, ми їм, по суті, не вдячні, і в нас виникає таке, завжди є претензія, типу, ти повинен. Ну, ти повинен це українською, да, а как би, а російською мовою, ну, вибачте, тут треба саме це слово взяти. Це должен. Хоча просто, мабуть, не потрібно було акцентувати увагу, що це за мова, і так всі, в принципі, плюс-мінус розуміють. Ти должен. А должен – це від слова долги. Да? Повинен – борги. Воно просто не в'яжеться, того якби саме ця повинна бути фраза. І от коли ми кажемо, що ти мені щось повинен, да, значить ти повинен мені це дати, ти повинен мені це дати так, як я це хочу. От, і якщо ти мені це не даєш, то значить формується борг. Да? Боргові зобов'язання в нас формуються. От. А вони формуються тільки того, що хтось щось мені повинен. І знову ж таки, насправді, не вони вам повинні, а це ви самі собі щось повинні. І щось собі не додаєте, і десь себе, знову ж таки, знецінюєте. І того виникає ось така штука. І якби така штука, вона виникає дуже часто в матеріальній сфері, тобто в грошовій сфері, в тому плані, що от якщо у вас є кредити, які ви досі не погасили, по якимсь причинам, хоча давним-давно вже могли це зробити, наприклад, якщо у вас є... Зараз.
Якщо у вас є кредити, які ви досі не погасили, от, і прям дуже великі, то, по-перше, ви десь не реалізовуєте себе і свій потенціал. Тобто це десь повинно воно. А по-друге, ви десь передаєте ці зобов'язання іншим людям. От подивіться, як багато у вас претензій до інших людей зі словом «ти мені щось повинен». Або, знаєте, якщо я йду там на манікюр, то там повинно бути це, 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 це. Це, ну, типу, це опять сразу формується претензія, що якщо цього не буде, я це обезціню. І знову ж таки, це бути що? Невдячним. Якщо ви бачите, що у вас по життю, типу, ніхто вам майже не говорить, що ти там молодець, немає підтримки, немає цієї вдячності, просто сказати, що, блін, так класно, що ти в мене є там в моєму житті. От якщо ви не отримаєте цих слів, і у вас тільки негатив, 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 грошей нема, стан мінус 100-500 і так далі, то причина цього всього, це третя, от я з вами, да, провела, це третя причина, чого в нас так відбувається в житті. Перші були це програми і не, як це сказати, неприйняття свого шляху. Друге, це було очікування. Третє, це ось це, невдячність. Четверте, подивитися, що буде на наступному тижні. Яка ще одна є причина. Взагалі їх безліч, але корінь цього всього, я вам так скажу. Неприйняття себе, неприйняття свого шляху і нелюбов до себе. Все. Це три кита, мені здається, із-за чого в нас виникають якісь проблеми. Ось. Бо, дивіться, якщо людина любить себе, чи любить вона світ, в якому вона живе? Да, любить. Чи будуть в неї претензії до інших людей, і оце хтось мені щось повинен? Ні, не буде. Ну, тобто, і так можна розбирати по кожному тому пункту, який я, в принципі, розповіла. Тому, якщо у вас є ось це, що я назвала, То це все через те, що ви не віддаєте собі ж борги, через те, що ви не вдячні самим собі. І шлях до цього – це почати трансформуватися, прийняти, по-перше, свій шлях, прийняти те, що в мене відбувається, і сказати собі, а я хочу по-іншому. І почати рухатися в цьому напрямку. Тобто завжди, з чого починається робота над собою, це з прийнятого рішення, яке підкріплене діями. Да? От якщо вам якісь з моїх слів відгукнулися, і ви в цьому побачили себе, то от у мене для вас є пропозиція, що з чого почати і як взагалі почати свій шлях, і шлях до себе як почати. Да? Не тікати вже від себе, якби, а повернутися до себе, знайти себе, кожен по-різному це називає. Це прийти до мене на розбір. Після розборів у всіх відбуваються трансформації, у всіх є якісь певні інсайти. І це перший крок, великий крок по факту, до того, щоб зізнатись собі, що в мене взагалі відбувається в житті. Побачити, що з цим можна зробити. От. І почати це робити. Тобто, саме перше, це якщо відгукнулося, якщо ви приймаєте рішення, що, ну, типу, да, я б хотів, там, або я б хотіла ці трансформації, я б хотіла, да, там, вже перестати бути в боргах. Дякую за коментарі. Перестати бути в боргах. Я б хотіла відчувати себе легко, я б хотіла, щоб в мене було це, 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 да? То перше прийняте рішення – це да, я хочу піти на розбір, наприклад, або ні, я не хочу піти на розбір. І якщо вам це відгукнулося, і ви прийняли рішення, що да, я хочу, то які дії потрібно для цього прийняти, щоб це рішення почало якби відбуватися, да, і трансформуватися почало ваше життя. Це написати мені в Директ одне слово – розбір. Все. Якщо ви прийняли рішення, що ні, я не хочу, це не про мене, це не для мене і так далі, то це також рішення. А коли ми не приймаємо ніяке з цих рішень, У нас всередині відбувається, як каже моя мама, говномішалка. Отут у нас говномішалка така відбувається. Бо ми, знаєте, і умна, і красива, куди йти, не знаю. От, бо наче і хочеться щось змінити в своєму житті, але при цьому всьому і не хочеться. Да? І в нас оце тіліпа хочу, не хочу, хочу, не хочу, а потім у нас оце, а чо в мене емоційні качелі постійно якісь по життю, а чо в мене спад отак от постійно, постійно. Від неприйнятих рішень. Тому, хто втомився, бачить в житті тільки негатив, хто втомився від боргів, хто втомився від того, щоб постійно відчувати себе просто на -0, я вас всіх чекаю до себе на розбір, де ми з вами подивимося, що насправді вам заважає кайфувати від життя. Ось така в мене інформація для вас сьогодні. Я сподіваюся, вам було корисно і ви з цього взяли для себе якийсь інсайт. А всі, хто хоче продовжувати, чекаю вас на розборі.